Пане Олександре, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, от до Джанкоя ми ще повернемося пізніше. От сьогодні увага країни прикута до трагедії в Чернігові, де нелюди з РФ, як завжди, цинічно обстріляли мирне населення. От на вашу думку, яка мета була у цього обстрілу?
Ну, фактично, Російська Федерація на сьогодні займається не тільки тим, що вона продовжує наступальні дії, окупаційні дії по території України, а також вона завжди супроводжувала їх елементами терору, тобто обстріли тилової України, тилових міст, населених пунктів. Це є, скажімо так, невід'ємною частиною Російської Федерації під час будь-якої війни. Це не тільки стосується України, це класична методика, яку вони прийняли в спадок від ще радянської армії. Ми пам'ятаємо Афганістан дуже добре, там, де терор проти цивільного населення, він мав гіпертрофований вигляд. Аналогічна перша чеченська війна, друга чеченська війна, війна в Грузії, п'ятиденна війна 2008 року. І, безумовно, їх операція в Сирії, там, де також насилля та терор над цивільним населенням був невід'ємною частиною усіх військових операцій. Тому саме до цього я і можу віднести саме цей удар, саме терор.
Ну, от президент вже заявив, що цього б не сталося, якби ми отримали достатньо засобів ППО. Ну, тобто аж настільки все критично зараз?
Тут питання саме від того, який засіб був використаний російськими окупантами для нанесення того чи іншого удару. Якщо ми говоримо, наприклад, про балістичні ракети, гіперзвукові ракети, тобто я говорю про 9М723 ОТРК «Іскандер», Х-47М2 «Кінжал», 3М22 «Циркон», то це йдеться в першу чергу про нестачу в нас високотехнологічних засобів великого радіусу дії, на кшталт ЗРК «Петріот» або СМПТ. А з іншого боку, коли ми говоримо, що ми не можемо перехопити усі крилаті ракети до звукового типу, наприклад, Х-101 555, то в даному випадку вже ми говоримо про брак боєкомплекту, де вистачає ракет для перехоплення або інший момент не вистачає в тому чи іншому регіоні, області, населеному пункті для прикриття необхідної кількості комплексів малого та середнього радіусу дії. Ті ж самі не тільки, наприклад, NASAMS або IRIS-T, а навіть ЗРК БУК, КУБ і так далі. Тобто це комплексне питання, комплексна проблема, яка вона полягає в нестачі боєкомплекту, дефіциту боєкомплекту, нестачі малого середнього радіусу дії комплексів протиповітряної оборони, а також великого радіусу дії високотехнологічних систем, такі як Петріот та СМТ.
Ну і повернемося до удару по Джанкою. Це вже не вперше ЗСУ б'ють по місцевому аеродрому. От розкажіть про стратегічне значення цього об'єкту, якою була мета удару?
По тим результатам, які зараз з'являються в відкритих джерелах, ми можемо говорити про знищення комплексів С-400, С-300 протиповітряної оборони, а також РЛС, радіолокаційних станцій, радіолокаційних систем. Про що це говорить? Це говорить про те, що об'єкт, безпосередньо на якому розміщувалася авіаційна техніка, багатофункціональні винищувачі, а також досить велика компонента гелікоптерів, ударних гелікоптерів, багатофункціональних, К-52, Мі-35, Мі-28, Мі-8 і так далі. Вони знаходились під прикриттям безпосередньо даних комплексів. Комплекси були знищені. Чи були пошкоджені, чи знищені інші одиниці техніки авіаційної, поки що не уточнюється, але якщо було задіяно, наприклад, засіб ураження, який мав бойову частину касетного типу, то я не виключаю того, що було пошкоджено або знищено ще декілька одиниць саме цієї авіаційної техніки.
От в продовження цієї теми є інформація, що це була спільна спецоперація СБУ і ГУР, і цікаво, що били модернізованою радянською зброєю. І хочу це якраз от підкреслити. Тобто, виходить, що ми вже радянську зброю модернізовуємо, бо нема допомоги від Заходу. Чи про що це свідчить, пане Олександре?
Ну, скажімо так, а що в цьому поганого, того, що можна взяти, наприклад,
Ні, це не погано, це просто цікаво, про що це саме свідчить. Так.
можна взяти радянську ракету і замінити в неї ті частини, які морально та технічно застаріли. Загальна концепція, аеродинамічна концепція ракет, вона залишається незмінною. Ракета, вона і є ракетою. А її загальна концепція і аеродинаміка, яку було перевірено десятками років. А ось внутрішня компонента, Заміна тих чи інших запчастин, зменшення загальної ваги тієї чи іншої компоненти, збільшення ваги чогось, ну, наприклад, бойової частини, щоб вона була більш потужна, або заміна силової установки, тобто двигуна, на щось більш сучасне, якихось елементів, які можуть підвищити дальність, маневреність і багато інших моментів. Тому ми ніколи не говоримо про те, що якщо зброя стара, її неможливо модернізувати. Ні. Один з прикладів, один з найкращих танків на сьогодні, які використовували Сили оборони України, це Т-64 танк. До речі, це був один з найкращих танків ще з часів Радянського Союзу. І Олександр Морозов, коли створював цей танк, він вклав в нього перспективу на розвиток, на майбутнє. Тому головне – це відповідні технології, які можна інтегрувати в техніку. Я не виключаю, що дійсно по Джанкою могло прилетіти щось таке більш вдосконале за ці роки з того, що ми отримали свого часу у спадок.
Тобто виходить така непогана альтернатива в умовах відсутності допомоги від Заходу. Тобто ми викручуємося, скажімо так, як можемо, так?
Навіть не те, щоб ми викручуємося так, як можемо. Так, можемо і так це назвати, але якби ми отримували від Заходу, наприклад, відповідно кожного місяця якусь компоненту оперативно-тактичних ракетних комплексів, ну ті ж самі атакамси, уявимо собі, ми ж не змогли би бити ними по території самої Російської Федерації, тільки по тимчасово окупованим територіям. А маючи в наявності свою власну зброю, ми можемо таким чином, нехай навіть і модернізовану таким чином, за такою послідовністю, але ми можемо наносити удари по території Російської Федерації. Що у цьому поганого? Як на мене, це непогана альтернатива саме в майбутньому впливу ще й на територію країни-окупанта.
Пане Олександре, якщо повертатися до удару по Джанкою, то в цьому контексті цікаво проаналізувати заяву Маска, от що український напад на Крим призведе до ядерного удару. Про що йому, ну, це буцімто сказав посол Росії. Ми вже неодноразово цілили по військових об'єктах РФ в Криму. Ну, слава Богу, поки ядерка не прилітала. Тобто ця заява свідчить про що? Ілон став корисним ідіотом в руках російських спецслужб? Ну, бо ж пам'ятаємо інформацію.
Він вже давно такий. Ну, насправді, він вже давно несе різну маячню, політичного, та я сказав би так, геополітичного рівня, хоча він не є якоюсь посадовою особою, офіційною посадовою особою з відповідними повноваженнями, щоб робити такі заяви.
Ну, бо
Він всього-навсього мільярдер, Він всього-навсього керівник успішної компанії, так? Всього-навсього це в якому сенсі? Це в тому сенсі, що він не приймає на сьогодні політичні рішення, а навпаки знаходиться під впливом тієї чи іншої політичної кон'юнктури. В першу чергу республіканського типу, переважно саме трампійського крила. Саме так і треба розцінювати його заяви. Хоча, якщо говорити про якусь високу інтелектуальність його заяв, то вона завжди не дуже відповідає тим досягненням, які має SpaceX і, в принципі, всі компанії, які знаходяться під його керівництвом. Він всього-навсього, скажімо так, обличчя. Інтелектуальна компонента – це зовсім інші люди.
Ну, пане Олександре, тут цікаво, от ви кажете, що він політичні рішення не приймає, так, то так, але от пам'ятаємо цю інформацію про те, що Ілон Маск вимикав Starlink, цим вимкненням зірвав українську атаку на Севастополь у 22-му році. Ну, принаймні, була така інформація. Ну, тобто, все-таки на щось він може впливати.
Якщо це підтвердиться, ця інформація, якщо вона буде верифікована на всі 100%, а не на рівні пліток чи підозр, то це в будь-якому разі не політичне рішення. Це не політичне рішення, бо він не політик. Це можна віднести до саботажу, це можна віднести навіть в якомусь сенсі до злочину. Але політичне рішення приймають саме політики. Окрім Ілона Маска, є багато інших людей, які роблять заяви, при цьому не є політиками. Той самий Такер Карлсон, його інтерв'ю Путіна, воно мало якісь, як в політичному сенсі, якісь, ну, скажімо так, якусь вагу. Ні, воно мало в першу чергу інформаційно-пропагандистському контексті вагу, але не політичному. А як його використовували політики, це вже інше питання. Та те ж сама ситуація із Ілоном Маском.
Ну, так. Ну, все-таки, можливо, це, як ви кажете, інформаційно-пропагандистська, але, на жаль, от вона стала складова така політики сучасної, з якою ми спостерігаємо. Ну, менше з тим, є ще одна цікава тема про те, що ГУР атакувало завод в Татарстані, де виробляють літаки Ту-22М і Ту-160М. От чи відомо, наскільки серйозні ці ушкодження? Ну і чи означає це, що тепер, ну, не можуть ремонтувати літаки, чи, ну, скажімо, виготовляти їх?
Поки що зарано говорити, тому що нема верифікованих жодних фото та відео. Є тільки віддалене відео, що дійсно було влучання. Але, знову ж таки, чогось більш детального наразі ми не маємо. А як з Джанкоєм? З Джанкоєм, до речі, Сьогодні з'явилися перші, скажімо так, фотоскрін саме цих комплексів С-400 та РЛС, які були знищені. І з цього можна зробити висновок, що як мінімум один дивізіон, а він не зовсім, м'яко кажучи, боєздатний став. А що ж до Татарстану, то інформації якоїсь більш детальної нема, хоча по відео ми могли бачити, ну, таке собі досить непогане задимлення, яке стосувалося не тільки однієї якоїсь окремо взятої точки, що може дійсно говорити про якісь суттєві пошкодження того чи іншого цеху. Щодо Ту-22М3 та Ту-160, тут треба зробити невеличку таку ремарочку, тому що ці літаки Росія не виробляє, вона їх відновлює, маючи на складах фюзеляжі, які залишились ще з часів Радянського Союзу. У них є недоукомплектовані фюзеляжі, тобто просто голе фюзеляж, без обладнання. А вони їх доповнюють усім необхідним обладнанням і називають це виробництвом. Хоча виробництво саме з нуля, повного замкнутого циклу, в них на сьогодні на Казанському, наприклад, авіаційному заводі воно відсутнє.
Ну і про Часів Яр. От Сирський раніше повідомив, що Росія має план захопити його до 9 травня. Ну, ми знаємо, як росіяни люблять ці символічні дати. А от чому росіяни особливу увагу приділяють от саме цьому місту?
Ну, тут є сенс. Якщо, наприклад, Бахмут, це була виключно репутаційна кампанія, тобто вони втратили північний плацдарм, вони втратили Харківщину, вони втратили правобережну Херсонщину, вони повинні були до кінця 2022 року щось продемонструвати, що вони щось можуть ще. Окрім всього іншого, Пригожин намагався довести Путіну, що його вагнерівці, вони набагато кращі регулярних військ, шойгістів. Тому це був такий репутаційний наступ більш. Авдіївка – це пропагандистський елемент, це політичний, я б так казав би так. Тобто це була примха до Нового року Путіну щось також показати. Потім це було все, ці плани вони були змінені, їх перевели на режим до виборів, повинні продемонструвати якісь успіхи так званої СВО. А от з Часовим Яром все навпаки. Часів Яр – це дійсно важливе місто саме в цьому районі, тому що це домінуюча висота. Це місто домінуюча висота, і контроль цієї домінуючої висоти, ну це, по-перше, там плюс, окрім всього іншого, логістика.
розширена. А по-друге, це можливість просування на Константинівку, а також просування на північно-західному напрямку до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тому, в принципі, для них це дійсно тактично, в якомусь сенсі навіть можу сказати, що це і стратегічна задача.
До ще однієї теми. У Путіна підтвердили, що виводять миротворців із Нагірного Карабаху. От чи можуть, як ви думаєте, ці війська опинитися в Україні? От наскільки, можливо, ви знаєте, що ще до того це великий контингент?
В будь-якому разі він з'явиться саме в зоні бойових дій в Україні, тому що це ресурс. Це ресурс як підрозділів, це людський ресурс, це техніка, це штатна комплектація підрозділів, тому що саме миротворчий контингент, він мав відповідну штатну комплектацію по автомобільному транспорту, по бойовим броньованим машинам. Тобто вони не відчували на собі такого дефіциту, ці підрозділи, як відчувають зараз підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій в Україні у росіян. А тому в будь-якому разі вони з'являться і будуть виконувати відповідний функціонал в тому чи іншому районі, в підпорядкуванні тієї чи іншої групи військ. До якої саме вони будуть відправлені, я, якщо чесно, я навіть не здивуюсь, що їх можуть відправити зараз під Часів Яр. От чесно, це б мене не здивувало, тому що там дуже потрібен росіянам людський ресурс, їм його не вистачає, тим більше, що російське командування, воно ставить настільки, ну, скажімо так, фантастичні задачі перед своїми підлеглими до 9 травня захопити Часів Яр.
От цікаво, що, пане Олександре, чи відомо вам, яке завдання виконував цей військовий контингент? І, ну, можливо, ви знаєте, чи є у них от бойовий досвід?
Ні, вони останнім часом знаходились на Нагірному Карабасі і вони не приймали участь в якихось боєзіткненнях. Переважно вони що робили? Під прикриттям цього так званого миротворчого контингенту Вірменія з 2020, ну, з кінця 2020 року, з початку 21-го, проводила конвої забезпечення незаконних військових формувань, які знаходились в вірменській НВФ на території Нагірного Карабаху. І, в принципі, ці миротворці в Карабасі не проявляли якоїсь активності як такий елемент, скажімо так, загальновійськового порядку. Навіть коли в 2023 році Азербайджан розпочав те, що вже відомо там як 24-годинна війна або одноденна війна, то російські підрозділи, вони ніяк не втручалися в цю ситуацію, а саме намагалися абстрагуватися від неї. Тому, в принципі, якщо їх порівнювати, наприклад, з тим досвідом, який є у російських підрозділів саме в зоні бойових дій в Україні, у цих він набагато менший.
От, власне, пане Олександре, на завершення, то президент Зеленський раніше заявляв, що в нас немає достатньо ракет ППО. Ну, ми вже трошки цього торкнулися, так, перше питання, коли Чернігів обговорювали, але тут в контексті того, щоб Трипільську ТЕС захистити. Наскільки критична ситуація насправді, так загалом, якщо ви можете оцінити?
Трипільську ТЕС вже не треба захищати, вона знищена, вона зруйнована. Тому там захищати вже немає чого. Треба захищати інші об'єкти критичної інфраструктури. І це вирішення питання дуже складне, тому що одночасно протиповітряна оборона потрібна і по лінії боєзіткнення, бо ми говорили про Часів Яр, а біля Часового Яру ППО майже нема. Ми це можемо бачити і по тому, як росіяни відправляють зараз під Часів Яр свою штурмову авіацію Су-25. Це штурмова авіація, яка діє на малих дистанціях. Тобто збити штурмовик Су-25 для комплексу малого або середнього радіусу дії – це невелика проблема. Але цього не відбувається. Падіння сушок не відбувалося вже досить давно. І це говорить саме про те, що не вистачає по лінії боєзіткнень засобів протиповітряної оборони. Одночасно потрібно захищати і об'єкти критичної інфраструктури, бо росіяни саме по ним також сконцентрують зараз удари, особливо удари тією компонентою ракетною, яку важко перехоплювати, ті ж самі балістичні ракети. Тому нам потрібен повний від наших партнерів комплекс усіх засобів не тільки для захисту тилової України, а й для забезпечення сил оборони. Але, на жаль, як ми бачимо, цей процес відбувається дуже повільно та він дуже забюрократизований.
Ну, от ви добре підмітили, так, про те, що вже нема що захищати, що зруйнована Трипільська ТЕС. Мова йшлось про те, що 7 з 11 ракет збили, ну а решту не було чим. І тут цікаво, якраз, можливо, ще коротко така тема про аудит Міноборони. Можливо, ви бачили інформацію ЗМІ, ну, от, зокрема, про 10 мільярдів гривень, от, які виявили порушення, так, аудит оцей виявив порушення на 10 мільярдів, і за інформацією 30% гуманітарної допомоги не дійшло до військових частин. Можете це прокоментувати?
Я до цього аудиту не маю жодного стосунку, я не займався його вивченням, але, на мій погляд, будь-які порушення такого рівня, які відбувалися, вони потребують детального розслідування та з'ясування, хто за цим стоїть і чия це провина, особливо в часи повномасштабного вторгнення в Україну, тобто військовий час. Це дуже важливо з'ясовувати саме ось такі моменти. І бажано, щоб це відбувалося, це найголовніше, щоб все це завжди відбувалося своєчасно, тому що вирішення питання забезпечення військових – це задача номер один. Коли хтось чогось не доотримує через якусь корупційну складову, а потім про це з'ясовується тільки через рік, півтора, через 2 роки, ну, знаєте, такі темпи, вони також не є показовими якоїсь ефективності.